Малята, до нас з вами сьогодні завітають друзі. Давайте привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви, бажаю вам я. Любі малятка, послухайте, хто до нас завітав. Вмію я казати му і давати молочко. Так, це корівка. Я маленьке бешкетеня. Вмію казати мі. Хто це, діточки мої? Це козенятко. Корова і козенятко пішли прогулятися і заблукали. І нам треба з вами допомогти їм дійти до їхнього будинку. А живуть вони на фермі. І їм треба пройти по доріжках. Погляньте. Корівка наша піде. По якого кольору доріжці? Так, по зеленій. А наше козенятко піде по доріжці жовтого кольору. А давайте зараз ми їх порівняємо. Зелену і жовту. Яка з них широка, а яка вузенька? Підкажіть їм, будь ласка. Так, жовта доріжка вузенька, а зелена доріжка широка. Молодці! Наші корівка і козенятко потрапили на свою ферму і хочуть зараз з вами погратися. Давайте поглянемо, з якої сторони у нас стоїть корівка. Корівка стоїть з правої сторони. Підніміть праву ручку. А козенятко стоїть з лівої сторони. Підніміть ліву ручку. І ось зараз ми з ними будемо гратися. Як побачимо корівку, плескаємо з правої сторони. Як побачимо козенятко, з лівої сторони. Ну що, почали гратися.
Ми з нашими друзями погралися. А тепер давайте підкажемо, яка доріжка вузька, а яка широка. Дивіться, зелена доріжка в нас широченька, а жовта вузька. Зараз ми прикладемо, накладемо жовту на зелену і можемо це помітити, яка з них ширша, а яка вужча. Так, молодці. А також наші друзі хочуть підказати, з якої сторони в нас стоїть корівка. Давайте поплескаємо з правої сторони, а козенятко з лівої сторони. Молодці, малятка! Наші друзі дякують, що ви допомогли їм дійти на їхню ферму. І кажуть вам до побачення, до наступної зустрічі!